Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Помста ЗСУ за масовану атаку по Україні вчора. Після другого удару по Кримському мосту вночі терміновий удар над ранок. Загарбники хотіли встигнути доозброїти своє угрупування в Україні більшою кількістю озброєння та військової техніки. Втім, не встигли. Партизани опублікували відео, які помітили черговий ешелон з важкою військовою технікою армії РФ на залізничній станції Тамань, що поблизу Керченського мосту з боку РФ. Як і день тому назад, а він знову знищений. Цим ешелоном росіяни хотіли перевезти в Крим низку різних зразків від самохідних артилерійських установок 152 мм 2С-19 МСТА-С та 122 мм 2С1 «Гвоздика» до танків Т-72 та Т-80, БМП, інженерних машин, зокрема Імра-1 на базі Т-55 та вантажівок. Пишуть про 40 загиблих, горять військові автівки та цистерни на Тузлі. Детонація лунає досі, дорожнє полотно рухнуло. Загалом на ешелоні можна нарахувати орієнтовно декілька десятків одиниць ворожої техніки. Крім того, партизани відзначають, що у складі ешелону також були вагони, ймовірно, з боєприпасами та цистерни з паливом. Невідомі диверсанти повністю знищили, як то росіяни люблять казати, состав з технікою на Тузлі. Страшна пожежа. Начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов заявив, що стратегічним завданням є десакралізація Криму, в тому числі через руйнування Кримського мосту, що змусило Росію відвести свої кораблі з півострова. Стратегічне завдання з десакралізації Криму, у тому числі через руйнацію Кримського мосту, що змусило Росію відвести свої кораблі подалі від півострова. Про це заявив очільник ГУР Міністерства оборони Кирило Буданов в інтерв'ю НВ, пише УНН. За словами Буданова, Кримське міст уже не має стратегічного значення для Росії, але продовжує бути символом її імперських амбіцій. Він підкреслив, що знищення мосту є значно важливішим за знищення військових вантажів, таких як ешелон з 60 вагонами техніки. Він зазначив, що на відміну від тисяч одиниць ворожої техніки, Кримський міст єдиний, що пояснює його важливість. А все, що ми робимо, окрім рутинної руйнації логістики та залізниці, це ще й десакралізація Криму. Міст має бути зруйнований. Ми домоглися, щоб Росія вивела свої кораблі з Криму якнайдалі, сказав Буданов. Очільник ГУР Міністерства оборони України зазначив, що питання знищення мосту слід адресувати Генеральному штабу. Він також повідомив, що головне управління розвідки виконує заплановані дії щодо цього питання. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.